10 довгих років колишній тбіліський стадіон «Динамо», а нині стадіон імені Бориса Пайчадзе чекав на зустріч з українськими клубами. І ось нарешті дочекався. Сьогодні гра збірних Грузії і України. Старих, добрих друзів суперників.
І Йожеф Сабо, і Володимир Гуцаєв з різних причин не змогли виставити на звітну гру бойові склади. В Києві залишилися Ребров і Косовський, з Німеччини не прибули Максимов і Скрипник, в Тбілісі лікарі виявили мікротравми у Лужного і Шевченка. В розпорядженні Гуцаєва не було братів Арвеладзе, через травми на поле не вийшли Цхададзе, Шелія, Шекелідзе та Іашвілі. Проте, незважаючи на відсутність цих зіркових виконавців, поєдинок викликав чималий інтерес. На 25 тисяч місць з пластиковими сидіннями квитки було продано, а ще приблизно 10 тисяч глядачів з'явилися на трибунах по перерві. Як і належить господарям, грузини активно розпочали гру. На четвертій хвилині Михайло Поцверія випробував на міцність Валерія Воробйова, а потім Георгій Деметрадзе кілька разів погрожував воротам української збірної. Воробйов діяв бездоганно. Наші обрали оборонну тактику і перший по-справжньому небезпечний момент створили тільки наприкінці першого тайму. Після потужного удару Попова Скаченко пішов на добивання, але на якусь мить його випередив голкіпер гостей. На перерву команди пішли під овації трибун, так і не відкривши рахунок. Після відпочинку Калітвінцева, Кардаша, Коваля, Воробйова змінили Гусін, Коновалов, Ващук і Шовковський. Трохи згодом на поле замість Скаченка і Нагорняка вийшли Цихмейструк і Мєзін. Гра проходила майже за тим же сценарієм, що й у першому таймі. Відчувалося, що грузини занадто переграють, намагаючись ледь не забігти з м'ячем прямісінько в ворота суперників. Під завісу поєдинку в їх діях відчувалася втома. На 78-й хвилині сталося те, чого ніхто з присутніх на стадіоні не чекав. Коновалов отримав м'яч практично в центрі поля, пройшов з ним вперед метрів 20 і несподівано вдарив. Несподівано це було перш за все для голкіпера Сосо Гришикашвілі. Удар у Сергія вийшов на славу. Воротар грузинської збірної зреагував на нього і навіть торкнувся м'яча, але не більше того. Грузини знову йдуть вперед. 12 хвилин вони провели в безперервних атаках. Захист українців і Шовковський цей відрізок часу відіграли бездоганно. Фінальний свисток і перемога. Трибуни однаково вітали і переможців, і переможених. Однаково тепло, як і належить друзям, які 10 років чекали на цю зустріч.
Мы проверили людей, проверили ребят, и группа игроков, в общем-то, Сделали свое дело, сыграли на хорошем уровне. Поэтому теперь есть представление о том, что какой ближайший резерв у нас. Потому что играть в 11 игроков невозможно, нужно еще, чтобы было полноценных хотя бы 20 футболистов. Мы стараемся каким-то образом, в общем, делать все, чтобы подтянуть остальных тоже на уровень игроков киевского «Динамо».